Триста літ тому шабля і молитва, християнський клич над лиманом став, золотий той пагорб, як легенда світу, Четя Албе чи Аккерман, хто прав, а поряд Шабо, де гомоніла лоза, з Веве винороби, як лелеки в весну, прийшли і проросла в келихах сльоза. Де ж істина в кріпленім чи в легкім, у рубіновім серці виноградної ночі, чи втім, як мати поглядом палким шепоче сину, будь не схожим на охочих, будь твердим, як той Стефан Великий був, що форт поставив, як відбиток часу, щоб не зітлів вітрами дух і духів звук. Дід діденько з лиману серед скель, де сарматський склеп мовчить у вітрі, де джерело, мов крила той метелик, священний подих у покрученім вітті. Він казав: земля невинна, винен ми, ми вино в собі шукаєм не в бочках, а істина сміється, мов дитина в темноті. Я спробував не келих, долю випив, і син мій нині десять літ в очах. Він слухає, як вітер з очеретів скиглить, і в ньому гудить лиман, як в дзвонах страх відлунює в дитячій крові виноград, який йшов з Карпат крізь Крим до моря і став солодким, наче правди сад. Що ми знаємо про правду в цім житті, коли найкраще випадкове, і те, що мудро думалось пітьмі, чомусь лишає душу знову голою. Вино не тішить, не дає ключа, а тільки відкриває в серці рани і тягне з нас молитву і плача. Та кожен глек, мов прадіда печать, мов згадка про хрестильну воду в глині, мов тиша, що в саду між лоз стоять, і лисий пагорб в золотім промінні. Четя чи Аккерман, не в тім суть, а в тому, як ми пам'ятаєм землю, що у вогні і гроні стала суд.
In vino veritas, можливо, іноді, коли не п'яний, а вже просто вільний, коли ти зняв всі маски і сліди, і лиш душа говорить тихо, сильно, а поки п'ю за сина, за лиман, за виноград, що виріс попри спеку, за те, що випадкове. Це мій план.
Точно тебя снять не надо? Нет? А вопрос можно задать?
Интервью?
Ну да.
Нет.
Останется ваш голос.